Тепер хочу дізнатися, яка ти хазяйка.
Ніяка. Я не готую, я не прибираю, я не роблю те, що мені не приносить задоволення.
А хто у вас
Знаєте, є така фраза, ну то чого тут прийшла? Я шуткую. Насправді супермама, вона не обов'язково має там все драяти і мити, ж, правильно я розумію?
Чого в нас постійно таке, от замітьте, в цьому ток-шоу «Супермамі» порівнюються навіть оті критерії оцінки, там завжди входить, ну там входить чистота, здається, і хазяйновитість, але чистота, ну, вже лишіться того. Вже, ну, реально, якщо жінка заробляє, вона може найняти собі людину, яка буде там прибирати, і це нормально.
І навіть якщо жінка не заробляє, чоловік може наняти і хай поприбирає.
Це нормально, ніхто не приписав вам повічно мити ту підлогу, вже лишіться вже того всього.
Туди дивись.
Звісно, коли срач в хаті, 100% срач ні. Ну, але якщо є хтось, хто може, якщо є можливість, і якщо є люди, які можуть це зробити замість вас, то нехай вони роблять це.
Їм теж треба дати заробити.
Так, звичайно, якщо хтось це зробить з більшим задоволенням, чим ви будете мити ту підлогу і проклинати той світ. Дальше.
Амінь.
Амінь.
прибирає?
Прибрати може чоловік. Моє волосся він кожного дня збирає тут.
Как?
Раз на тиждень ми викликаємо допомічницю.
Я, наприклад, теж не люблю прибирати, але я при цьому прибираю.